Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна Порцеляна. Мене звати Марина. Я вдячна, що ви заходите на мій канал, ставите вподобайки, пишете коментарі. Я хочу сказати, що у мене найкращі підписники, найкращі глядачі. Таке маю враження. Щиро всім дякую за підтримку і за те, що ви зі мною. Сьогодні в показі у мене знову знахідки останнього часу. Різні, об'ємні. Цікаво буде послухати ваші коментарі, взагалі ваші враження. Отже, починаємо. Так сталося, що на одному столі ми зустріли декілька предметів від компанії Höchst. <clears throat> Це досить відома в Німеччині компанія, вона була заснована 1746 року, вона виходить друга після Майсена. Курфюрстом міста Майнц заснована, і колесо, характерне для гербу цього міста, зараз є логотипом компанії. Вона проіснувала, в неї така цікава історія, я вже не буду її розповідати, але відродження компанії відбулося так само, як і в Людвигсбургу після 1947 року. І досить успішно вона працювала, і всі ті предмети, які зараз зустрічаються, це другої половини ХХ століття, якісні, з ручним розписом. Ну, зараз, нібито в 22-му році, цю компанію приєднали до університету мистецтв, таким чином вона буде продовжувати існувати. Ну, тому що різні такі економічні проблеми вони зустрічаються. Отже, я хочу показати вам декілька предметів. І перший ось така невеличка тарілочка. Вони всі однакові, три в мене такі тарілочки, вони дуже схожі між собою, але це ручний розпис. Маленька така десертна тарілочка, вона дуже добре буде виглядати на підставці. Тут, бачите, є і підпис автора, і номери там якісь. Ось це одна і ще дві у мене в таких коробочках вони чудових, з паспортами. Ну, я не могла їх не взяти, вони абсолютно нові. Бачите, нібито однакові, але тим не менш, все ж таки ручний розпис – це є ручний розпис. Ось це така перша знахідка. Окрім тарілочок, є ще ось такі вазочки. Ну, я не знаю, чи це порцелянова склянка, чи це вазочка. Мені скоріше вазочка. Тут також ручний розпис. До речі, оцей більше характерний для мануфактури Höchst. Цей розпис такою рожевою, темно-рожевою фарбою і саме ручний розпис. Вони всі теж в новому стані, всі в коробках. І ось це клеймо. Красиво. Висота 12 сантиметрів цієї вазочки. Ну, все ж таки, я схиляюсь до того, що це вазочка. Так мені здається. Дуже гарна.
І ще одна покупка на цьому ж столі. Невеличка сухарниця з рельєфом ззовні. Всередині вона просто така біла, біла глазур, клеймо. Діаметр її 16 см, а висота 4 см. Вона невеличка зовсім, для дрібничок, для цукерок, печиво, для будь-чого. Цим своїм лаконізмом вона мене підкорила. Дуже сподобався такий рельєф. Ну і ось, я думаю, що ви мене розумієте, <laughs> я придбала всі ці предмети. Тепер ви бачите у мене на столі частину сервізу від компанії Villeroy & Boch, блюдо стоїть на підставці. Є ще кругле блюдо і є декілька чашок. Маленький вершківник і маленька цукорниця. Колись у мене був чайник такий. Він був вже куплений, і насправді цей посуд я роздивлялась на замовлення. У мене є людина, яка хотіла б мати такий посуд. І коли ми зустріли за нормальну ціну декілька таких предметів, звичайно, взяли. Тут є те, що чим славиться, ну так я розумію, і славиться і Villeroy & Boch, і інші компанії. Є чашки кавові, є чашки чайні. Блюдця підходять для тієї чашки, для тієї. Подивіться, будь ласка. Ну от, просто покажу вам. Вони підходять. За бажанням можна підбирати собі різний, ну, тобто одне блюдце і різні чашки. Вони в більш-менш гарному стані, хоча блюдечка цілі, але проте вони трошки, звичайно, поюзані. Є тарілочки, їх декілька, але я не буду казати вже кількість, це вже потім. Тарілочки в гарному стані. Вони всі мають клейма різного періоду. Старий Страсбург називається ця серія. Дуже гарні. Ну і зараз я ще покажу вам ближче ті блюда, які у нас є. Таке блюдо, розміри його 33,5 довжина і 22 см ширина. Воно в гарному стані, немає ніяких пошкоджень. Дуже красивий цей малюнок. Ось таке блюдо. І велике кругле діаметром 31 см. Так само воно виглядає в гарному стані. Я не можу сказати, що ними дуже активно користувалися цими предметами. Вони в гарному стані. Ще дуже маленький вершківник і маленька цукорниця. Вони теж в гарному стані. Ну, їм досить багато років, але вони, я вважаю, для колекції і для користування вони досить, досить гарні. Кришечка.
Такі предмети. І ще до цього комплекту входив ось такі предмети. Велике блюдце і велика чашка. Напевно, так, ну, чашка гігант. Ні, вона не гігант, як ми знаємо. Вона скоріше, ну так, мілілітрів 300, напевно. Але для шоколаду, для молока, ну не знаю. Якщо хтось любить багато чаю, теж можна користуватися. Блюдечко також воно ціленьке, але є деякі вади. Ну, ось вирішуйте, правильно ми зробили, що взяли його, чи ні. Мені подобається такий посуд. Я зараз користуюсь тими предметами, які виставляла на продаж, але ніхто не захотів. Ну, тому я почала користуватися. Чудово з такими жовтими квітками тарілка, блюдце і чашка. Ранковий чай і взагалі сніданок з ними в мене неперевершений. Мені подобається ними користуватися. Ну, а тут ось такий малюнок. Ще одна покупка, ще один комплект великий, і він подібний мені зустрічається насправді вперше, тому що, ну, бувають іншого формату. Величезне блюдо, 32 см діаметр, воно пласке насправді, і до нього йдуть 12 тарілок. Одна зі сколом тарілка, зразу кажу, тобто 11, 12 йде в подарунок, якщо захочете. Тут діаметр 20,5 см. Дуже стримана композиція, це деколь, троянди. І це компанія Розенталь. Це компанія Розенталь. З того, що я побачила клеймо, це 1957-1961 рік виконання, тобто це, ну, 50-ті роки. Як правило, ви знаєте, що десертні набори, вони, ну, можливо, це не зовсім десертний набір, це можна просто користуватися в побуті. Вони бувають меншого об'єму, звичайно, а це так теж, можливо, для десерту, для якогось, для тортиків, напевно, але блюдо дуже велике. Ну і їх 12, ще раз кажу. Вони всі в нормальному стані, єдине, що на одній є скол, і ми її не рахуємо. Наостанок хочу показати вам наші теж знахідки декількох разів, декількох походів, але вони всі однакові, тому я їх згрупувала. Сухарниця. Це Шуман, 23 см діаметр, 6 см висота. Час, давайте подивимось, Час це після 81-го року, тому що, бачите, тут стоїть клеймо, яке виготовили саме до сторіччя компанії. Тобто це 80-ті роки. Тут у мене подібний був малюнок, я не пам'ятаю, де, маленька була тарілочка чи якась. Подивіться, золото і синій, такий сіро-синій колір. Дуже красива сухарниця. Перша сухарниця точно така, тільки з іншим декором. І вона, мені здається, ну, десь 70-ті роки. Тут інше клеймо, трошки більш раннє клеймо Шуман. Тут красива деколь. Ну, всі знають такі речі, просто маленькі букетики теж. І остання також після 1981 року виготовлена. Тут ще більш такий щедрий декор, теж деколь, вже інша деколь, все ж таки інша. І ось таке оздоблення на бортиках. Клеймо також після 81-го року. Ось такі три сухарниці, всі цілі, в гарному стані. Ну, я завжди їх беру, тому що вони, по-перше, користуються попитом, по-друге, вони просто дуже красиві і якісні, звичайно. Отже, друзі, мій показ добіг кінця. Знов-таки сподіваюся, що вам сподобалось. Напишіть, будь ласка. Деякі предмети я буду викладати в телеграм-каналі в середу, знов-таки в середу, в 8 вечора я буду намагатися триматися цього графіку. Дякую, що дивились, дякую за підтримку мого каналу, дякую за все, за коментарі, за підписку, за лайки, вподобайки, <laughs> за вподобайки. Бажаю всім здоров'я, на все добре, до нових зустрічей.